Вітаю вас, друзі! Коли одного разу у відповідь на його підозри вона відповіла: "Ти останній чоловік у списку, якому я хотіла б зробити боляче", в його голові виникло дві підозри. Перша, в неї є такий список. І друга, він є в тому списку. Протягом життя, утворюючи соціальні стосунки, ми, як правило, попадаємо в списки двох типів. Перший тип – це там, де вами хочуть скористатися або навіть зробити боляче. І другий тип – це списки там, де вам хочуть допомогти і пропонують піднятися разом з вами. Якщо вам запропонували е, бізнес мережевого маркетингу, то скоріше ви потрапили в список другого типу. І цю пропозицію варто розібрати і дослухатись до неї. Якщо чесно, то є список ще третього типу. Це списки, які утворюєте ви особисто. І це означає, що ваша, ваша позиція активна і ви рухаєтесь в, можливо, вірному напрямку. Удачі вам!